Послуга онлайн-оцінки продажної вартості нерухомості. Трапилось мені відео, де так званий спеціаліст пропонує послугу онлайн оцінити, за скільки можна продати ту чи іншу нерухомість. Ну, тобто ви відправляєте фотографії, він чи його контора там дивиться на них і розказує, за скільки можна її продати. І що саме головне, під відео коментарів від зацікавлених, ну просто мама дорога. Шановні власники, яким потрібна така послуга, дивіться, жодна людина, яка професійно займається нерухомістю, це ріелтор або, може, вже є спеціальні контори, такі, які надають послуги, не буде оцінювати вашу квартиру до того, як вживу її побачить. Для того, щоб сказати, за скільки можна продати квартиру, треба побачити вживу стан ремонту, а не красиві фото. Треба позаглядати під мийку, там подивитися, чи нічого не тече. Подивитися стан стін, стелі, підлоги, стан парадного і під'їзду в цілому. Іноді навіть поспілкуватися із сусідами, бо це все впливає на вартість квартири. Тому якщо ви користуєтесь послугами отаких от спеціалістів і орієнтуєтесь на цифри, які вони вам називають, не дивуйтесь, що квартира зависає в рекламі.